Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Ласкаво просимо. І сьогодні ми поговоримо про наступну тему, про те, як порівнювати певні характеристики об'єктів або людей. Коротко назву теми можна сформулювати отак. Високий, вищий, малюсінька, такі самі, найбільші. Так от, про що ми сьогодні довідаємось? Як порівнювати характеристики, наприклад, такого типу: вищий ніж, más alto que. Не такий високий, як menos alto que. Така ж мала, tan pequeña como. Найдешевший, наприклад, el más barato. Однаково тверді, son igual de duros. Коли ми говоримо про якусь одну характеристику чогось одного сильнішу, ніж іншого, то ми використовуємо отаку форму. Наприклад, Esta camisa es más oscura que la tuya. Ця сорочка є більш темна, як твоя. Зверніть увагу на оцей знак оклику в кінці, тому що він нам буде вказівником до наступного відео, до наступної теми. Este café es más fuerte que el de ayer. Ця кава є міцніша, más fuerte que, порівняння. Más fuerte que, більш міцна, ніж вчорашня кава. Somos más altos que ellos. Ми є більш високі, тобто вищі, que ellos, ніж вони. Estos son más amables que aquellos. Зверніть увагу, тут ми навіть не називаємо предмет, тому що предмет співрозмовник вже знає, про що ми говоримо. Оці, хто вони оці, співрозмовник знає. Якщо не знає, то треба вказувати, про кого йде мова. Але якщо співрозмовник знає, то це можна опустити, так як і ми говоримо в українській мові. Estos son más amables que aquellos. Más amables – це більш привітні, більш приязні, ніж ті. Ці більш приязні, ніж ті. Коли ми говоримо про ще сильнішу властивість. Esta casa es carísima, muy cara. Так як і в українській мові ми можемо висловлювати порівняння характеристик різними способами. Ми можемо сказати, що ця хата дорогезна. Або можна сказати muy cara, дуже дорога. Este café es buenísimo, es muy, muy bueno. Ця кава хорошезна. Ну, це так, якщо перекладати оце buenísimo дослівно. Або можна сказати дуже-дуже хороша. Muy, muy bueno.
Aquellas torres son altísimas, muy altas. Оті вежі є височезні, дуже високі. Можна і так, і так сказати, в залежності від того, наскільки емоційно ви хочете це висловити. Esas miniaturas son pequeñísimas. Оці мініатюри є малюсінькими, pequeñísimas. Найсильнішу властивість можна висловити таким способом. І це перегукується з тим, як базується порівняння в англійській мові. Хто пам'ятає або вчив англійську мову, то зараз побачить аналогію. Esta casa es la más cara aquí. Ця хата є найдорожчою тут, ну, в цьому районі, мабуть, в цьому мікрорайоні. La más cara. Зверніть увагу, la más cara ми вживаємо отут артикль визначений. Так, якби по-англійськи сказали the most expensive. Оце от воно те саме, аналогія в даному випадку. La más cara aquí. Este café es el más fuerte entre todos. Ця кава є найбільш сильною з-поміж інших, всіх інших. Somos los más altos en este grupo. Ми, бо somos – це ми є los más altos – це означає найбільш високі, найвищі в цій групі. Ellos son los más grandes entre los vistos. Вони є найбільшими серед бачених нами, тобто серед тих, які ми бачили. І тут треба звернути увагу на слово grandes, los más grandes, тому що коли ми будемо говорити про вік, а не про розмір, то використовується інше слово. Зараз ми до цього дійдемо. Коли ми говоримо про слабшу властивість, в українській мові ми можемо сказати так. Дешевий і дешевший – це якби менша ціна. Так? Так от, іспанській ми можемо сказати так. Hoy estoy menos cansado que ayer. Тобто я сьогодні є менш втомлений, menos cansado, ніж вчора, que ayer. В українській це не є найтиповішим способом порівняння. В іспанській воно використовується досить поширено. Наприклад, можна сказати, він є не такий високий, можна сказати, no es tan alto, зараз ми про це поговоримо, або es menos alto, менш високий. От оце от менш високий ми так не, в українській мові так не вживаємо, а в іспанській воно вживається. От зверніть увагу. Mi jefe es menos simpático que un cactus. Тобто мій шеф є менш приємний, приязний, ніж кактус. Коли ми говоримо es menos rápido que un caracol, це дослівно означає, він менш швидкий, ніж равлик. Це можна висловити іншими словами. Es más lento que un caracol, більш повільний, тобто повільніший, ніж равлик. Esto es menos útil, це є менш корисно, ніж парасолька в пустелі.
Але можемо висловити це навпаки. Це є більш безкорисно або більш непотрібно, inútil, як парасолька в пустелі. Él es menos amable entre todos. Найслабша властивість, коли ми використовуємо визначений артикль і слово «менш», наприклад. Тобто він є найменш приязним серед всіх. Ella es la menos responsable. Вона є найменш відповідальною. Sois los menos rápidos entre competidores. Sois – це звернення до групи людей, до групи з маленької букви «ви», тому що це члени цієї групи, до кожного з них ми можемо звернутися на «ти». Отака група. Так от, ви є найменш швидкими серед учасників змагання. Esta app es la menos útil. Цей застосунок або цей додаток є найменш корисним. Тепер поговоримо про нестандартні форми порівняння. Наприклад, слово «bueno» означає «хороший». Але коли ми кажемо українською «хороший» і «кращий», то це різні слова. Хороший і кращий – це різні слова. Так само і в іспанській мові. Esta serie es mejor que la anterior. Цей серіал є кращим, ніж попередній. Mejor. Bueno – це хороший, а mejor – це кращий. Malo – поганий. Tu idea es peor que la mía. Твоя ідея є peor – це означає більш погана. Але ми не кажемо más mala, так не кажуть. Кажуть peor, peor – це гірша. Tu idea es peor que la mía. Твоя ідея є гірша, ніж моя. І зверніть увагу, оце слово mía, тут стоїть знак оклику, тому що ми наступне відео присвятимо оцим словам. Так от, malo – це поганий, а peor – це гірший. Бачите, слова зовсім різні. Так як і український. Поганий і гірший. Слова зовсім різні, але означають просто наступний ступінь в якості. Grande. Ella es mayor que su hermana. Так от, в даному випадку слово grande стосується не розміру, а віку. Ну, більший брат. Менший і більший. Так от, менший і більший використовується слово mayor. Mayor – це означає старший. Ella es mayor que su hermana. Вона є старша, ніж її сестра. Тепер pequeño, малий. Él es menor que tú. Він є menor que tú означає молодший, ніж ти. Не за розміром менший, а за віком молодший. Тепер, тоді, коли об'єкти мають характеристики однакові за своїм значенням. Él es tan fuerte como su hermano. Він є такий же сильний, як його брат.
Ellos son igual de fuertes. Зверніть увагу, ці слова, які підкреслені, це якби фіксовані елементи оцієї формули для того, щоб висловити порівняння. Так от, tan fuerte como, tan como, і коли ми кажемо, що вони однакові, можемо сказати так, igual de fuertes. Ellos, вони є рівно сильні і однакового зросту, і altos зросту. Ellas son tan guapas como su madre. Вони є настільки ж гарні, вродливі, як їхня мати. Ellas son igual de guapas y delgadas. Вони є між собою однаково гарні, вродливі і стрункі. Тепер ми можемо не називати об'єкт порівняння. Це тоді, коли ви хочете зекономити час або коли співрозмовник добре знає, про що ми говоримо і що ми порівнюємо. Estos zapatos son más elegantes. Ці мешти, черевики, туфлі є більш елегантні. І співрозмовник знає, з якими ви їх порівнюєте. Бо якщо ні, то тоді треба пояснювати, з якими саме. Este fármaco es carísimo. Так от, оце carísimo це означає дорогущі, але кращі. І знов співрозмовник знає, з якими ліками ви їх порівнюєте. Тобто він в курсі справ. Este es menos caro, pero peor. Цей або щось, не знаємо, про що він говорить, цей співрозмовник наш. Es menos caro, menos caro не такий дорогий. Можна сказати más barato або menos caro. Caro – це дорогий, а barato – дешевий. Так от, можна сказати так. Este es menos caro – не такий дорогий, або este es más barato – більш дешевий. Pero peor, але гірший. Estas son buenísimas, son las mejores. Так от, оці жіночого роду якісь об'єкти є дуже хорошими, ну, хорошущими, buenísimas. Вони є найкращими. Це з точки зору того, хто каже. Типові помилки, яких варто уникати. Ми не кажемо más bueno. Ми, так як і українською, ми не кажемо більш хороший, ми кажемо кращий. Так от, в іспанській мові кращий – це mejor. Más malo – більш поганий, ми також українською не кажемо. Так от, más malo – це peor, гірший. Más grande que yo. Коли ми говоримо про вік, то слово grande сюди не підходить. Más grande так не кажуть. Кажуть mayor que yo, старший від мене. Más pequeño que yo, знову ж тоді, коли ми говоримо про вік, а не про розмір. Menor que yo, молодший від мене. Є слова, які мають для порівняння трошки вищого ступеня, мають інше слово. Так як в нас, наприклад, хороший і кращий. Хороший – bueno. Mejor – це кращий. Buenísimo – це хорошущий. І el mejor – це найкращий.
Але є слова, які не мають такої заміни. Ми тоді мусимо казати так: високий, більш високий, хоча українською ми кажемо вищий, в іспанській мові такого не існує. Більш високий, височезний і найвищий. Gordo, menos gordo, el menos gordo. Тепер ми можемо використовувати порівняння в бік пониження. Тобто товстий, менш товстий і найменш товстий. А тепер один приклад такий комбінований. Menos alto це означає менш високий, дослівно, або не такий високий. Але коли ми кажемо менш високий, то можемо сказати більш низький. І коли ми кажемо більш низький, то потім можемо продовжувати цю лінію порівняння. Більш низький, дуже низький, низесенький і найнижчий. Esto es mejor que eso y peor que aquello. Тут просто використані вказівні слова, які вказують на це, що це говоримо про те, що у нас близько в руках або біля нас. Esto. Eso – це те, що ближче до нашого співрозмовника, і aquello – це те, що далеко і від мене, і від мого співрозмовника. Це нагадування про попередній урок. Ella es tan responsable como su hermana. Вона є такою ж відповідальною, як її сестра. Вони є однаково відповідальними. Ellas son igual de responsables. Слово igual означає рівні. І воно використовується далі, є таке слово igualdad, це означає рівність в правах, наприклад. Ще один зразок порівняння по наростаючій. Fino – тонкий або вишуканий. Más fino – більш вишуканий або тонший. Дуже тонкий або дуже вишуканий. Finísimo – тонюсінький, якщо говорити про товщину. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. Як це перекласти можна? Чорт знає більше, перш за все тому, що він старий, ніж через те, що він чорт. От так воно звучить в перекладі. Чорт знає більше тому, що старий, а не тому, що чорт. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. Тепер за одну хвилину треба записати те, що ви почерпнули нового з цього відео, для того, щоб закріпити, інакше воно втрачається. Luz, cámara, acción. І тут ми наводимо фрази, які показують те, що ми сьогодні вчили. Esta bici es más nueva que aquella. Цей велосипед є більш новим, тобто новішим, ніж той.
Esta bici es menos cara y mejor. Цей велосипед є менш дорогий, тобто дешевший, і кращий. Es tan cara como otra. Son igual de caras. Є про щось, ну, очевидно, про велосипед мова продовжується. Так само дорогий, тобто такий самий дорогий, як інший, вони є однаково дорогими. Esta es buenísima, creo que es la mejor. Ця є хорошуща, думаю, що найкраща. Esta es menos barata, o sea, más cara. Esta es menos barata – це є, сказано так, вона є менш дешева. Ну так говорять іспанці. Ми б так не казали менш дешева. Ми б казали дорожча. O sea, тобто, más cara – дорожча. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. Чорт знає більше тому, що старий, а не тому, що він чорт. Ну от. Оце й усе на сьогодні. Тепер ви можете порівнювати характеристики людей чи предметів, чи якихось явищ, об'єктів. Наступне відео це буде про присвійні займенники. Пам'ятаєте, в нас там було слово з значком оклику. Наприклад, tuyo, твій, mío, мій. І ми поговоримо, як ці слова використовуються в реченнях. Сподіваюсь, що матеріал, який ви сьогодні побачили, для вас є корисним. Прошу вас, не забудьте підписатись на канал, поширити це відео і написати коментар, поставити запитання. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.